Мене звуть Наталя Терехова, я адміністраторка фонду «Добрий Самарянин» та керівник міського гуманітарного штабу Хаджибейського району. Ми з чоловіком спали і зранку почули вибухи. Мало хто, мабуть, в Одесі був до цього підготовлений, але одразу ж був такий созвон з нашою командою. Говорили про те, що о десятій годині ми зустрінемось всі, це десь тридцять чоловік фонду «Добрий Самарянин», чоловіко, чоловіки та жінки, які входять в склад, таку раду. Для нас почалось таке нове життя. І в той же день ми зробили, я зробила пост на Фейсбуці, хто хоче допомагати створити такий мозговий штурм в перший же день війни, приєднайтеся до нас, ми, я це ініціюю. І приїхало десь тридцять активістів з різних організацій. І ми зробили по таким направленням стратегічну сесію. Це було десь два, дві години, але дуже-дуже багато цінного на місяці війни я взяла з цього, що ми тоді зробили такий план дій. Війна для нас стала таким потужним вибухом внутрішньої сили нашої команди. Вона велика, і це великий склад волонтерів. Десь у нас були дні, коли ми рахували сто двадцять волонтерів було. Особисто по перші місяці війни людям було дуже жахливо залишатися один на один зі своїми страхами, і вони приходили волонтерити і спасалися таким чином. Якщо більш детально говорити про наш гуманітарний штаб, то це гарні дуже люди, наші волонтери. Наприклад, наш проєкт «Друге життя ваших речей» – це про волонтерство літніх людей, жіночки, які приходять кожного разу, кожного дня, перебирають речі, це тонни речей. І вони надають на наші філії, на п'ятдесят одну філію по дві тонни кожного разу, сортують багато пакунків. Одесити з радістю приносять, діляться своїми речами з потребуючими. Насамперед це В П О, переселенці, яким потрібна така допомога.
Також є медицинська локація. Раніше це були тільки волонтери, а зараз це вже з департаментом здравоохорони, і це черга, і медична допомога, карета медичної допомоги, і медичний працівник, який вимірює тиск, вимірює цукор. Для нас таким викликом стало те, що багато людей до фонду зверталися за допомогою саме медицинською, тому що аптеки, якщо ви пам'ятаєте, були зачинені десь два тижні. А люди потребували інсулини, ельтероксини, те, що не може чекати. Тому ми зверталися до всіх своїх друзів і знаходили і в Молдові, і в Америці. Нам висилали ці посилки, ми передавали далі, і багато життів нам вдалося спасти. Мабуть, тільки підсилились, тому що і виїзди до гарячих точок, і школи, і табори, і гуманітарний штаб в Одесі, і п'ятдесят одна локація фонду «Добрий Самарянин» в Херсонській, Одеській, Миколаївській областях. Дуже велика, потужна праця. Наша команда десь раз на тиждень виїжджає до гарячих точок. У мене такий особистий зв'язок з Новою Каховкою, тому що моя мама і досі там. І кожного разу, коли ми з нею на зв'язку, вона розказує про те, що яке життя там в окупації, і це дуже жахливо. Кожного разу ми намагаємось допомагати тим, чого люди потребують. І я дуже вдячна одеситам на те, що вони відгукуються на всі потреби. Коли я такі збори роблю, це не фінансові, а ті речі, яких люди потребують. Тому у нас такий є херсонський домик, досі він є, і там ті речі, які ми збираємо та відвозимо до людей, віддаємо з рук в руки. Як нам передали, з такими настановами, так ми і передаємо далі, робимо фотозвіт для того, щоб кожен почув ці відгуки, побачив те, що все доходить до людей, нічого ми не носимо, не з'їдаємо. Для мене дуже жахливо було бачити екологічну катастрофу, тому що я <laughs> на цьому трошки зациклена. І коли я бачила цю рибу, яка вся повмирала, коли я бачила, як наш народ страждає, це тяжко перенести. Але бачу цей оптимізм, як вони допомагають один одному, як коли кожному з них потрібна була постільна білизна новенька чи гігієна, і вони казали: ні, ви йдете до тих домівок, де затопило, це вулиці нижче, ніж ми, а ми трошки лучше, ліпше почуваємось, тому віддавайте їм. Це благородно, це дійсно характеризує українців.
Коли ми чуємо вибухи, то думаємо про це, куди це прилетіло. І у нас є такий оперативний штаб нашого району, і я там завжди перепитую голову району, чи потрібна допомога, і частіше за все він каже: ні, Наталя, все гарно, ми все встигаємо. А тоді пішов по другим районам, чи потрібна вам наша допомога, тому що ми сформували такий, таку команду, готову до ліквідації. Це не професійні ліквідатори, але ми ознайомлені з технікою безпеки. Кожного разу, коли на таких місцях в Одесі ми допомагаємо, це і дом вчених, і дитячі садки, і гімназії, і будинки людей, то насамперед ти відчуваєш, що ти потрібен саме зараз, тут, і дуже швидко. І, наприклад, коли ми були напроти Фозі супермаркета, то у людей там вікна повилітали так, що вони висіли і могли впасти на землю, а там вже були перехожі. Тому наші ребята познімали ці вікна, великі-великі такі там балкони були дерев'яні ще у багатьох жінок повиносили, допомогли особисто літнім людям. Для мене немає мотивації в якихось грамотах чи якісь ордена. Це не для мене, і у мене, мабуть, і немає їх там. Дуже мотивує, коли я бачу, як ці проекти, які започатковую, як вони працюють. Наприклад, школа професій для підлітків-переселенців, яку ми зробили півроку тому, і вже є тридцять два випускника. По таким направленням це майстри манікюра, перукарі, кулінари. І дуже вдячна одеситам, які надавали свої навички, передавали далі цим дітям. Ми стараємось підвищувати свій рівень, і це особисто кожен з нас робить, і також командою. Наприклад, ми багато чого дізналися від Ігоря Скрипниченка про війну Америки та В'єтнаму, які були наслідки після війни для воєнних людей та їх сімей. І цей опит дуже корисний для нас зараз, тому що ми вже бачимо людей, які постраждали, наші воєнні, вертаються вони до своїх сімей, і як тонко потрібно з ними зараз спілкуватися. Наприклад, їздимо до воєнного госпіталя, бачимо Парня, який залишився без обох ніг, і коли його сестра йому щось каже, якби ще звинуватити його, то ми стараємося направити в правильне русло такий діалог, тому що всі ми зараз дуже коректні повинні бути до наших воєнних, огорнути їх теплом, прийняттям, казати, що вони наші герої, бо так само і є.